Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами подивимося невеличку виставу, яка називається «Як кішечка Мурка і собачка Жужа своїм друзям допомогли». Готові?
Да.
Так, тоді сідайте зручненько, вмощайтеся гарненько. І казочка починається. Раз, два, три. Виставу ти почни!
Тупай разом з нами, туп-туп-туп-туп, давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Туп-туп-туп-туп, супер чарівні.
Мяу. Як добре гратися на сонечку. Гав, Мурко, сьогодні чудовий день. Привіт, Мурко, привіт, Жужа. Ви такі милі, можна вас погладити та погладити?
Тупаю ногами, туп-туп-туп-туп, тупай разом з нами, туп-туп-туп-туп, давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Туп-туп-туп-туп.
Де наш господар? Ми хочемо їсти. Бідні малюки, їм треба знайти дім та підлісного господаря. Бідні малюки, їм треба знайти дім та роботи в господаря.
Туп-туп-туп-туп, тупаю ногами, туп-туп-туп-туп, тупай разом з нами.
Це волонтери, «Щаслива лапа». Вони допомагають безпритульним тваринам. Ми готуємо та лікуємо безпритульних тварин та шукаємо для них добрих господарів.
Давайте зберемо корм для безпритульних тварин.
Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Склади корм для тваринок у коробку». Ось у нас є коробка. Зараз я по всій групі заховаю корм, а ви повинні його знайти та скласти в цю коробку. Добре?
Да.
Тоді починаємо грати.
Туп-туп-туп-туп, тупаю ногами, туп-туп-туп-туп, тупай разом з нами. Туп-туп-туп-туп, давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Туп-туп-туп-туп, супер чарівнятко. А тепер стрибай.
Да. Мяу, дякую за допомогу. Гав, ми справжні друзі. Привіт, привіт. Привіт.